Михайло Брайчевський, український історик та археолог. У 1949 році закінчив історичний факультет Київського університету, де заснував наукове студентське товариство і став його першим головою. Був організатором першої студентської наукової конференції в університеті, виступив на її пленарному засіданні з доповіддю до питання про походження українського народу. В 1955 році Брайчевський захистив кандидатську дисертацію «Римська монета на території України». Випущені були нариси стародавньої історії Української РСР, історія Києва, але подану дисертацію у 1960 році до захисту «Анти. Нариси з історії Східної Європи в епоху Великого переселення народів», у якій підкріплювалися археологічними даними теза Михайла Грушевського про виникнення державності у східних слов'ян, вже в антський період було завалено. У період хрущовської відлиги він став відомим у колах освіченої інтелігенції лекціями з історії України, які читав у клубі творчої молоді «Сучасник». В 66-му році Брайчевський написав трактат «Приєднання чи воз'єднання», де блискуче викрив фальш тез до 300-річчя воз'єднання України з Росією. Робота спочатку поширилась самвидавом, а у 1972 році вийшла брошурою в Канаді. За це і за підпис під протестними зверненнями інтелігенції до керівництва СРСР лист 139 1968 року вченого звільнили з роботи. У роки національного відродження України Брайчевський знову був у вирі суспільно-політичного життя. Одним з найперших виступив на захист державної мови в Україні. Відкритий лист до президента України Леоніда Кучми 2000 року. Активно друкувався, читав курси лекцій в університеті Києво-Могилянська академія, написавши для цього два підручники «Конспекти історії України» та «Вступ до історичної науки». Помер 23 жовтня 2001 року, похований у Києві.